Привіт усім фанатам електромобілів! Перед вами новини зі світу електроавто Піднебесної. Ви на каналі одного з найбільших експортерів електромобілів із КНР в Україні компанії VOLTauto. І ми починаємо! Китайський електроавтопром демонструє вражаючий прогрес. Цим словесним твердженням можна сперечатися, але важко заперечувати цифри. Цей успіх насамперед забезпечено домінуванням на домашньому ринку КНР, а він, як ви знаєте, є найбільшим у світі. Та позиції електромобілів із Піднебесної змінюються і на міжнародній арені. Про це свідчить нове дослідження британської консалтингової фірми Romotion. За її даними, більше трьох чвертей, а саме 76% електромобілів і гібридів, що підзаряджаються, проданих у світі у 2024-му, створені в Китаї. Варто також враховувати, що другий за величиною автомобільний ринок світу, ринок США, закритий для електрокарів із КНР. Також китайські гібриди, що підключаються, і батарейні електромобілі поки не мають суттєвої частки продажів в Європі. Як бачите з інфографіки, у Німеччині вони займають лише 4% від усього електроринку, а у Франції та Британії 5 та 7% відповідно. Але в Іспанії це вже 10%, а в Австрії 11%. У Європі добре розвинений власний автопром загалом і виробництво електромоделей зокрема. А ось в інших країнах, в яких автопрому немає або майже немає, китайські електромобілі швидко збільшують своє домінування. Наприклад, 82% електрокарів, проданих у Бразилії, вироблено компаніями з КНР. У Таїланді цей показник сягає 77%, а в Індонезії – 75%. У Мексиці під боком у США також віддають перевагу електромобілям китайського виробництва. 70% батарейних авто, що продаються там, з Піднебесної, як і в Ізраїлі, там це 64%, а в Малайзії – 52%. Електромобілі з КНР купують завдяки хорошим технічним характеристикам, високим технологіям, наприклад, автономне водіння, різноманітні опції, наприклад, як дрон на даху, але в першу чергу за привабливі ціни. Такі ціни також подобаються і українським покупцям. До речі, щодо високих технологій, ось вам свіжий приклад. Компанія BYD випускає на ринок свій фірмовий автопілот God's Eye, що у перекладі «Око Бога». Ця система тепер встановлюватиметься у всі моделі як BYD, так і всіх брендів, які їй належать. Такі авто продаватимуть поки що тільки на внутрішньому ринку Китаю. Автопілот God's Eye інтегрують одразу в 11 моделей материнського бренду та 10 машин дочірніх марок. Він буде навіть у бюджетному електросітікарі BYD Seagull, який коштує від 70 тисяч юанів чи 9600 доларів. Усього є три варіанти системи God's Eye, які мають відмінності насамперед на апаратному рівні. Найпростіше називається God's Eye C. Він призначений якраз для доступних моделей.
Це око Бога має 12 камер, а саме 3 фронтальні, 5 панорамних, 4 для кругового огляду, на додачу є 17 радарів, розташованих по периметру автомобіля. Більш просунутий варіант називається God's Eye B. До раніше перерахованого обладнання доданий фронтальний лідар, який значно покращує можливості машинного зору. Таку систему ставитимуть на дорогі моделі BYD, а також автомобілі марок Denza та Fan Chenbao у топових комплектаціях. Найпросунутіший автопілот під назвою God's Eye A може похвалитися одразу трьома лідарами, але його отримують лише найдорожчі моделі марки Yangwang. Як відомо, саме цей бренд продає авто вартістю від 100 тисяч доларів. Незважаючи на таку градацію, всі електронні очі автопілота будуть доповнені штучним інтелектом. Експерти зазначають, що на практиці різниця між системами полягатиме лише в допуску автопілота на міські вулиці. Простий God's Eye C працюватиме тільки на заміських магістралях із передбачуваним трафіком, а більш просунуті God's Eye B та God's Eye A зможе керувати авто і в мегаполісах. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто та надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. Ще одна новина від лідера авторинку Піднебесної. Гібридний седан третього покоління BYD Qin L DM-i дебютував менше ніж рік тому. У 2024-му продано 230 тисяч авто цієї моделі. Такий успіх планує повторити і батарейна версія першого покоління. Вона отримала назву BYD Qin L EV. Цей електричний седан лише візуально нагадує плагін-гібрид. Порівняйте самі, на горі гібридний BYD Qin L DM-i, внизу електричний BYD Qin L EV. За фактом це два різні авто. Як ми пам'ятаємо, гібрид побудований на платформі DM-i 5.0 та має лише передній привід. Електричний Qin L базується на архітектурі e-Platform 3.0 Evo, а привід задній. Різниця в довжині колісної бази невелика – 2 метри 79 сантиметрів у гібрида та 2 метри 82 сантиметри у EV модифікації. Але пропорції у седанів різні, і якщо Qin L DM-i завдовжки 4 метри 83 сантиметри, то батарейний Qin L коротше на 11 сантиметрів, а саме 4 метри 72 сантиметри. Ширина електричного седана 1 метр 88 сантиметрів, а висота 1 метр 49 сантиметрів. Електромобіль також отримав інше бічне скління та дверні ручки. Так як під капотом тепер немає ДФЗшника, там з'явився багажник на 65 літрів. Інтер'єр двох седанів дуже схожий, але є помітні відмінності. У батарейного авто односекційні бічні дефлектори вентиляції, у гібрида вони подвоєні. За вибір режиму руху відповідає правий підрульовий важіль. Гібрид має селектор на центральному тунелі. Є дві модифікації електроседана, обидві із заднім приводом та літій-залізофосфатними батареями Blade.
Базова версія отримала електродвигун потужністю 110 кВт або 150 кінських сил та акумулятор ємністю 46 кВт годин. У другій версії встановлений двигун потужністю 160 кВт або 218 кінських сил, а батарея показує ємність 56 кВт годин. Запас ходу 470 та 545 км відповідно, згідно з циклом CLTC. Максимальна швидкість 160 та 180 км на годину. На китайському ринку BYD Qin L EV з'явиться вже наприкінці весни. Він буде у тій же ціновій категорії, що й гібридний седан. А Qin L DM-i зараз коштує від 100 до 140 тисяч юанів або від 14 до 19 тисяч доларів. У Китаї представлений електричний універсал Zeekr 007 GT. Відразу варто сказати, що на батьківщині цього авто кузов універсал не особливо затребуваний, але він цікавий в інших частинах світу, у тому числі й в Україні. Бренд Zeekr із новою модифікацією цієї моделі вирішив приєднатися до компаній NIO та Neta, які також у своєму модельному ряді мають універсали. Головною відмінністю від седана Zeekr 007 експерти ринку називають не кузов класичного універсала, а це швидше кузов Shooting Brake. Довжина авто 4 метри 86 сантиметрів і ширина 1 метр 90 сантиметрів не відрізняється від базового седана, але висота стала більшою на 10 мм, тепер це 1 метр 46 сантиметрів. Це дані для модифікації з пружинною підвіскою. У версії з пневматичною підвіскою стандартна висота трохи менша – 1 метр та 44 сантиметри. Також універсал відрізняється від седана бамперами, у передньому з'явилися чорні секції, а капот отримав додаткові поздовжні ребра. Єдина лінія заднього ліхтаря, яка повністю розташована на п'ятих дверях, зберіглася. Об'єм багажника поки не названо. Електропривод п'ятих дверей входить до стандартної комплектації. Також вже в базі є автопілот із лідаром, а для седана, нагадаємо, це опція. Універсал Zeekr 007 GT також отримав змінений інтер'єр. У порівнянні з седаном бачимо триспицеве кермо замість двоспицевого. Центральний тунель став вищим, і на якому з'явилися аналогічні кнопки і додатковий майданчик для смартфона. Також в універсалі буде дві нові комплектації кольорів салону. Залишається додати, що з технічної частини дві машини однакові. Zeekr 007 GT має 800-вольтову електросистему, двоважільну передню підвіску, а ззаду багатоважіль. Базова версія має один електродвигун на задній осі потужністю 310 кВт або 422 кінські сили, а повнопривідне авто рухається за рахунок двох моторів з загальною потужністю 475 кВт або 646 кінських сил. Для цих версій є батареї ємністю 75 та 100 кВт годин. З останньою запас ходу в універсала з одним двигуном 825 км, у седана ж це 870 км. Максимальна швидкість у всіх версій однакова – 210 км на годину.
Завершимо цей випуск електромобілем з не досить звиклим для України кузовом. Але перед цим повідомимо, що на нашому каналі вже в наступну середу буде спеціальний випуск про всі нові електромобілі від японських брендів, які випускаються в КНР. Тому радимо підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб одразу переглянути цей випуск. Наприкінці 2023-го компанія Geely представила мінівен LEVC X-Space. Як ви пам'ятаєте, цей китайський автохолдинг володіє англійською маркою London Electric Vehicles Company. Тоді цей мінівен вийшов саме під британським брендом, але на місцевому ринку. Продажі моделі стартували минулого серпня, але з того моменту продано лише 1615 авто. Самі розумієте, що для ринку Китаю це ні про що. Але у Geely вирішили не опускати руки та перевипустити цю модель під основним брендом та ще й в електрифікованому сімействі Galaxy. Тому назва X-Space зникла, а індекс L380 став офіційним ім'ям на додачу до Geely Galaxy. Це число вибрано через подібність авто до моделі літака Airbus A380. Дизайнери навіть надали цьому авто візуальну схожість з Airbus, висловивши це у формі передньої частини авто. Мінівен отримав такі габарити: довжина 5 метрів 31 сантиметр, ширина 1 метр 99 сантиметрів, висота 1 метр 94 сантиметри, колісна база 3 метри 18 сантиметрів. Кузов може бути пофарбований в один із чотирьох кольорів. У салоні встановлена передня панель із дворівневою архітектурою та роздільними екранами. На центральному боксі підлокітнику бачимо кришталеву рукоятку для управління розважальною системою. Центральна консоль, по суті, є поличкою для майданчика бездротової зарядки. Для оформлення інтер'єру є два кольори – помаранчевий Amber і білий Platinum. Geely Galaxy L380 має три ряди сидінь, але можна замовити модифікацію із четвертим рядом. Він може ховатися в підпілля багажника. Подібної опції немає в інших конкурентів. Роздільні крісла всіх трьох рядів можуть бути з підігрівом та вентиляцією. Є оригінальна опція – оббивка крісел м'якою аніліновою шкірою з перфорацією. Її товщина становить третину від звичної напи. Серед інших опцій можна звернути увагу на дерев'яне покриття підлоги та аудіосистему Yamaha з 14 динаміками. Об'єм багажника за третім рядом 1100 літрів, а прибравши третій ряд, ви отримаєте 2124 літри. Базовий L380 має один електродвигун на передній осі, його потужність 200 кВт або 272 кінські сили. Можна вибрати батарею ємністю 100 або 140 кВт годин. Тоді в авто буде запас ходу згідно з циклом CLTC 570 або 825 км.
Мінівен із таким двигуном розганяється до 100 км на годину за 9 секунд. Повнопривідна версія має два однакові електродвигуни, тому їх сумарна потужність 400 кВт або 544 кінські сили. На вибір також є дві батареї ємністю 116 або 140 кВт годин. Дальність ходу такої модифікації буде 650 і 805 км відповідно. Розгін до сотні вже займає лише 5 секунд. В усіх версіях встановлена пневматична підвіска. Після зміни марки електромобіль не лише отримав нову назву, а й помітно подешевшав. Зараз L380 коштує від 300 до 600 тисяч юанів або від 41 до 82 тисячі доларів. Насамперед за нього просили щонайменше 380 тисяч юанів. На сьогодні це все. Сподіваємось, що вам сподобалися новини зі світу електромобілів з Піднебесної на каналі одного з найбільших імпортерів електрокарів з КНР в Україні – компанії VOLTauto. До зустрічі в наступну середу!